Я не поділяю точки зору, що буде абсолютний енергетичний колапс. Його я розшифрую свою позицію. Більшу частину електроенергії, яку ми споживаємо в Україні, ми, ми все ж таки добуваємо з атомних електростанцій. Все ж таки. У нас їх доволі багато цих блоків. Зараз йдуть ремонти і, і, на, і на Хмельницькій, і на Рівненській. Це, це при тому, що я не енергетик, це так тільки загальна ерудиція. Тобто обнулити повністю країну їм не вдасться. Хіба відважаться бити кожухи атомних електростанцій. Ну, це вже дуже серйозно. Це вже такий своєрідний ядерний прецедент. Чи вони на це підуть? Скоріше ні, ніж так. Хоча від божевільних можна чекати чого завгодно, але дуже мало імовірно, що це станеться. Тобто умовних, умовних там п'ятдесят-шістдесят відсотків забезпечення країна таки буде мати. І те, що буде наростати процес забезпечення і на індивідуальному рівні, і в державному електрогенераторі, то зараз маю, маю і спостерігаю за такими дуже цікавими речами. Скажімо, шведи також дуже активно взялися до того, щоб передавати якнайбільшу кількість генеруючих потужностей в частині дизель, дизельних генераторів для невеликих українських громад. Вони тільки просять про, профінансувати транс, транспортування. Оцей процес буде зростати. У Європі також є, є, є де брати електроенергію. Ми вже кілька років як замкнулися на їхню мережу, тобто у стратегічному сенсі ми виживемо. А вирішувати треба протиповітряної оборони якнайбільше усіх можливих установок, Еф шістнадцять в тому числі, тому що ми вже розібрали, що він може воювати із Су тридцять чотири, але він може воювати із крилатими ракетами. До речі, коли він задумовувався, Еф шістнадцять на самому старті, і були поставлені технічні завдання двом великим розробникам General Dynamics і McDonnell Douglas, бо друга машина називалася еф сімнадцять, вона, до речі, краща, ніж еф шістнадцять, і переросла в F, в еф вісімнадцять, то технічне завдання якраз і було як зенітний перехоплювач крилатих ракет.
А от, до речі, якщо говорити про останні е, удари по енергетиці, в багатьох людей виникає це запитання, е, чому саме е, росіяни активізувалися у весняні місяці, і, по суті, їм вдалося досягти результату вже з настанням в Україні літа, тому що, ну, зрозуміло, що, ну, той ефект, який вони досягли позаминулої зими, коли взимку не було світла, коли було холодно, коли було потрібно опалення, ну він був більшим, ніж коли немає світла влітку. Це ж об'єктивна історія. Чому тактично, як на ваш погляд, вони ухвалили для себе таке рішення, щоб до літа призвести до таких наслідків в Україні?
Хороше питання, багато над, над ним думав, дати чітку експертну позицію, таку, щоб вона мене сама влаштувала. От саме на це питання не можу. Списую це на інерцію психології, це також може бути. Але є одна ознака, яка, на мій погляд, буде аргументовною. Вони почали бити не тільки самі генеруючі станції, бо перед тим не били, били тільки трансформаторні, але й почати, але й почали бити, скажімо, інфраструктуру, бо пробитися до газосховища у Стрию униз може тільки ядерна боєголовка. І це почали робити. В моєму розумінні, що це є? Вони все ж таки розраховували, що зуміють окупувати всю Україну. А ми ж розуміємо, що навіщо окуповувати руїну. Оця війна, до речі, одна із причин, щоб повернути нас цілісними до себе. Путін, здається, у дві тисячі сьомому році казав, запам'ятав цю фразу, що з втратою України ми втратили сорок дев'ять відсотків свого промислового потенціалу. Отак, отак він прорефлексував. І якщо вони почали це руйнувати, то значить до них нарешті дійшло у їхній свідомості, що повернути Україну вже неможливо. А якщо неможливо повернути, то їхня ця, є в них ця мерзенна приказка. До речі, тільки в них тільки такий божевільний народ міг придумати приказку про наречену, яку убиває наречений, та не, не діставайся ти нікому. От саме так, от туди я, от туди я звертаю акцент. Чи я правий, мені дуже важко сказати. Конкретно у цьому питанні я ще не маю фіналізованої версії для самого себе. Оце, що я озвучив, це робоча теза.
Ну, це таке, знаєте, два в одному. І добре водночас, і дуже погана для нас новина. Добре, що вони не сподіваються на захоплення цілої території України, а погано, що вони нас будуть нищити.